Обласні збори депутатів всіх рівнів фракції «Батьківщина» в Івано-Франківську. Вони підсумували свою трирічну діяльність в органах самоврядування після місцевих виборів дві тисячі десятого року. Для опозиційної фракції це був непростий період, оскільки вона не має впливу на виконавчу владу, відтак змушена обмежуватися критикою чинної соціально-економічної політики, яку здійснює нинішній правлячий режим.
Ми хотіли сьогодні поспілкуватися і почути думку не тільки те, що в принципі наболіло у нас як політичної сили в нинішніх умовах дефіциту ресурсного, фінансового, тих проблем, які виникають на законодавчому полі.
Економіка в нас не працює, сьогодні бюджети не працюють, сьогодні казначейство не проплачує не тільки, скажімо, господарські платежі, а вже перестає платити вчасно і захищені статті, зарплату, енергоносії, лікування, медикаменти, харчування дітей. Тому ситуація набуває стану катастрофічного.
Наразі триває процес зближення двох політичних сил «Батьківщини» та «Фронту змін». Їхні лідери вважають, таке об'єднання партійців має бути не лише під одним партійним прапором, а й на спільній ідеології та єдиній політичній і державотворчій платформі.
Консолідувавши свої зусилля, ми можемо отримати перемогу, і ми отримаємо цю перемогу. Це усвідомлення має бути у кожного. Якщо в окремому районі, місті, селищі чи селі ще не прийшло воно, то воно має прийти найближчим часом.
Фракція «Батьківщина» в обласній раді відзвітувала про свої ініціативи в економічному та гуманітарному секторах Прикарпаття. Це стосується поширення соціальних проєктів.
Місто Бурштин отримало шанс набути статусу міста обласного значення. Обласна рада прийняла це рішення. Це була ініціатива наших депутатів, це була ініціатива наших з вами партійців. Ми розуміємо, що наша праця і наші рішення, які ми приймаємо, дуже їхня реалізація ускладнена через небажання або нездатність цього зробити представниками виконавчої гілки влади.
Представники «Батьківщини» мають намір таким зборам надати системного характеру, не виключають, спільні засідання стануть регулярними наступного року, оскільки на цей період припадає уся мобілізаційна підготовка до президентських виборів. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.